Як програма спешки впливає на наше життя? З сторони его і нашого життя спешка допомагає нам стати щасливішим, багатшому, здоровшому і красивішому, любимішому. Ну, як показує практика, спешка вредить. Коли ми починаємо спішити, ми починаємо спішити жити. Ми втягуємося в цю спешку і теряємо связь з реальністю. Ми починаємо підчеплювати програму, жити результатами. Тому що для чого мені сіяти бурячка весною, чекати мені до осені, ходити там, доглядати за них, тратити кошти? Я лише піду їх куплю. Що я роблю? Я йду в магазин, купляю бурячка, сідаю, їм борщ. Все, супер. Круто. Я щасливий. Далі я так роблю з бурячком. Далі я так роблю з машиною, жінкою, дітьми. І коли в мене це не виходить, мене це бісить. Мене бісить те, що не виходить результат. Я починаю шукати крайніх, робити винних. Винний той, той, той. І виходить, що незримо я сам себе жену. Ну, біси женуть на потаву ззаду. Я сам себе жену. І я нещасний, тому що в мене немає результату. Є моменти, коли я не хочу бурячка ростити. Я ось піду і куплю. Но цей час, що я мав потратити, я повинен потратити на себе. Тому що я зекономив. Это время. Мені не подобається садити бурячка і його чекати, і його сапати. Є люди, яким це подобається, це їхнє призвання. Є люди, яким це не подобається. То що я роблю? Я йду просто купую бурячка, а цей час займаюся созданням ритуала, созданням чистки. Я трачу це время на себе, там, де я люблю, і на процес. Ну, в основному люди цього не вміють робити. І що вони роблять? Вони той механізм получення результатів, я не хочу, переносять його скрізь. І заносять його в хату, і це роблять в стосунках з любов'ю. А якщо мені не дарять цвіти, пішло воно, все, як мала дитина ногами трусить. І починаємо капризничати. Так як ми вже не мали діти, ми починаємо маніпулювати, брехати, обманювати, робити схеми і двіжухи. І подвласною стаємося темним силам. І вони такі: "Єс, попав до нас, і йди сюди". І починають щучити. Більше інформації, хто хоче з цих всіх програм вийти, на регрес, на консультації, чекаю вас.